Тут підпис другий. Він зупиняється в двох примірниках, один нам, другий водію. О. Смолійчук Вадим Миколайович. Вадим Миколайович, оце є прилад. Ви згідні пройти, так? Називається драгер. Візьміть, будь ласка, перевірте, чи вона герметично запакована, розпаковуйте. Так посередині тут вона розривається. Дивіться, перевіряємо, чи немає в трубці алкоголю. Йде аналіз. Алкоголю немає. Дуєте як шарик 5 секунд до щелчка. Готово. Від себе дуєте, поки я не скажу стоп. Хорош. Так дунули, що геть помилку якусь вибило, бачите?
Легкі добре работают.
А що це таке зробилося? Ти бачив чи ні? Сергійович <laughs> заклинив драгер, слухайте. А що ви пили?
Вже виключить, включить.
Да.
Нічого я не пив, я ж кажу, що не пив нічого.
А що це таке?
Та тут мене, ну, треба, зараз йду. Давай, зараз прийду.
Нічого собі. Внутрішня системна помилка.
Може, це ваш прибор?
Ні, ну прибор сертифікований.
Замерз. Замерз.
Все нормально.
Та й морозу ж нема такого, щоб.
Та не замерзь. Зараз хвилинку, зараз айтішника спитаємо, що це таке. Що йому зробити. Сергій, а де Олексіївна? Скажіть, нехай під'їде з драгером.
А що, це не працює?
Щось внутрішня системна помилка видав.
Ну да. Зараз перезагружу його, ще раз попробую.
Таня, привіт. Чуєш? Ну зараз ще я вже перезагружав раз.
А ну то я роз'їхав добре.
Внутрішня системна помилка.
Ще раз попробую.
О, запустився, бачиш? А може зараз не запуститься, не знаю. 001 у мене драгер. Добре, Саш, дякую. Спокійно, не дуже так. Ще. Добре. Іде аналіз. 0-0.
Ноль.
Водій тверезий.
Все.
Все, дякую вам. Всього доброго.
Пожалуйста.
Прошу.
Зараз ми глянемо, що на машині.
Так.
Що там з машиною?
Зараз перезвонимо на Харків, до них це стара база, там у мене по базі є.
Дивіться, оце акт огляду. Пишемо 0, 0 проміле.
Вона в 2002 році поставлена на облік, на там пише по базі.
І тут пишемо 0, 0 проміле.
А в 2006 вона знята з обліку. Є, типа, по базі.
Не може бути такого.
Вадим Миколайович,
Да-да.
з результатами згоден. 0,0 проміле.
Вредна машина їде.
Писать що?
Ні, підпис. Тут підпис. Зараз я вам один примірник даю.
І зараз, ну, мені перезвонять на Харків, перезвонять туди і скажуть, що це.
Дивилися, вважали, що нормальна машина.
Ну, я не знаю, як я зараз розберемося.
Так. Хорош там знімати уже.
Вже ж нема що знімати.
Що ви там знімаєте?